Нині в Україні налічується близько двох сотень банків. Частина їх мають свої представництва і в нашому місті. Проте лише вісім установ займаються не лише фінансовими справами, а й спортом. Традиційно весною спортивне товариство «Спартак» проводить футбольний турнір для працівників банків.
Работники банков здесь на футбольных площадках этого зала покажут, что они не только специалисты финансовой и банковской отрасли, а, естественно, могут показать свое мастерство и на футбольных площадках. Поэтому хотелось бы пожелать им красивых голов, ну и побед.
Конкуренція на футбольному майданчику відчувалася не меншою, аніж на фінансовому ринку.
В любых соревнованиях чувствуется конкуренция. Без этого просто не жизнь, а просто скука.
Компанію банкам склало й обласне КРУ. Їх запросили на турнір вперше. Назвали команду оригінально, як і бразильський футбольний клуб «Крузейро». За мету поставили зіграти як справжні кудесники м'яча.
Розраховуємо завжди на перемогу. Команду було зібрати нескладно, тому що ми регулярно займаємося спортом, тобто футболом, волейболом. Також регулярно приймаємо участь у змаганнях на обласному рівні. Тобто ми спортивну форму так тримаємо.
Вісім банків та «Крузейро» розділили на три підгрупи. Їх переможці, а також краща команда, що здобула друге місце в групі, вийшли до півфіналу. Дебют гравців контрольно-ревізійного управління видався вдалим. Вони стали другими. Переможця ж визначила серія післяматчевих пенальті. Тріумфували спортсмени із банку «Демарк». Тепер банкіри повернуться до своїх звичних справ. Проте вже в травні на них чекає нова спартакіада.